Сріблянка ЗБХ – фарба, що перетворює будь-яку поверхню на витвір мистецтва. Це не просто декоративне покриття, це сріблястий щит від корозії та атмосферних впливів. Чим вона особлива? Насичений металевий блиск, який приховує дефекти, міцна глянцева плівка без тріщин і патьоків, захист від іржі та вологи, підходить для металу, дерева й бетону. Срібний глянець плюс надійний захист дорівнює ідеальне рішення для ваших виробів. Фарба сріблянка ЗБХ – стиль, довговічність і сила у кожному шарі. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.